В облдержадміністрації завершилось звітне засідання за підсумками соціально-економічного розвитку районів та міст обласного значення за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року. Свої звіти зачитували голови райдержадміністрації, а також мери міст. Кожен зі звітів потім обговорювався обласною владою. Більше про це у матеріалі Вадима Потатуєва.
Що було зроблено в соціально-економічному розвитку Вінниччини за дев'ять місяців поточного року, розповідали голови райдержадміністрації та мери міст в облдержадміністрації на розширеній нараді за головуванням губернатора Івана Мовчана.
Сьогодні ми проводимо наше зібрання в такому форматі. Кілька районів запрошено для того, щоб кожен із вас зміг проаналізувати те досягнуте, що є в сусіда, звірити недоліки свої і порівняти успіхи.
На звітньому засіданні голови райдержадміністрації розповідали про досягнення їхніх районів у різних галузях. Після кожного звіту його коментували директори департаментів облдержадміністрації. Вони вказували на проблеми в районах, які ще слід вирішувати. На завершення засідання губернатор Іван Мовчан відзначив, що загалом за звітній період спостерігається позитивна тенденція у соціально-економічному розвитку області. Основні галузі, як то охорона здоров'я, освіта та культура, отримали значні фінансові вливання, що позитивно вплинуло на їхній розвиток.
Візьмемо систему охорони здоров'я, то ми вже тільки на первинну ланку амбулаторії ФАПи ми понад сорок мільйонів гривень витрачено коштів. Ось зведена таблиця сорок один мільйон нуль вісімдесят вісім тисяч. Ми більше сорока мільйонів гривень передали обладнання. Ця цифра вже буде протягом року сягати за сто мільйонів. Якщо систему освіти взяти, то ми маємо вже понад сто п'ятдесят мільйонів гривень капіталовкладень. Це надзвичайно величезні цифри. Це цифри, які не порівняні по динаміці з попередніми роками. І це є факт. І нам дуже важливо, що відпрацьовуючи, якщо взяти культуру, то ось ми вже маємо за дев'ять місяців п'ятсот п'ятдесят дев'ять закладів культури відремонтованих в області.
Також губернатор у своєму заключному слові зазначив, надану на звітньому засіданні інформацію будуть перевіряти.
Створимо контрольну моніторингову групу, яка об'їдеть всі райони, черговий раз профільтрує все те, що ви малювали, І на знімки відображали, щоб ми розуміли, чим ми займаємося. Черговий раз звіримо, я вам гарантую, що ми доведемо в цьому році цю роботу до кінця і до завершення.
На заключення голова облдержадміністрації нагадав керівникам районів, на досягнутому зупинятись не потрібно, навпаки, треба активніше включатись в роботу.
Просив би, щоб ви черговий раз проаналізували ось все те, що ми маємо, черговий раз вичитали ті всі розпорядження, бо простіше тим керівникам, які відкривають ті талмути і читають. Багато хто їх не читає. А потім приходить ось сюди на трибуну і мені розказує тут черговий раз цей вінігрет. Там все написано, що робити в галузі охорони здоров'я, що робити в освітянській, де ресурс шукати. Якщо ми змінимо настрій людей, то і совість у нас тоді буде чиста, і ми будемо моральне право працювати з цими людьми і відповідати ось за те, що ми сьогодні займаємо ту чи іншу посаду.
Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.